Доброго дня! Сьогодні восьме березня, і з вами я, Таранушко Володимир Павлович, та наш канал «Схуднення для всіх» або «Викинь із себе дурня». Шановні чарівні жінки, ми вітаємо вас з цим святом. Ось квіти вам. І саме головне, ми хочемо вам подарувати. Хочемо подарувати вам свою увагу, а також п'ятдесятивідсоткову знижку на нормування ваги. Супровід, розумієте? Але сьогодні, в цей святковий день, я бажаю посмішок, миру усім, здоров'я, грошей, нормальної ваги, щоб ваші бажання збувалися, а саме головне, щоб життя ваше було в любові. Розумієте? Любов, увага чоловіків, щоб у вас було в достатку. Так, шановні чарівні жінки, сьогодні вам подарунок. Вам потрібно продивитися це відео і, скажімо так, зробити коментар до нього. І коли пройде восьме березня, то я, будь ласка, у кого критичний стан, то ми вже домовимося і допоможемо, ну, першим десяти людям, але будуть вимоги коментувати, що виходить, не виходить, тобто стати публічними. Не обов'язково фамілію, ім'я та по батькові. Так, шановні друзі, п'ятдесят відсотків скидки тим, хто вже буде одинадцятий. А до десяти заплатите стільки, скільки вам комфортно. Розумієте, в залежності від того, як у вас фінансове становище. Да, у хто катається на машині, будь ласка, не потрібно вам попадати в цю десятку. Розумієте? Тобто, одне з правил – це перестаньте обманювати себе. Розумієте? Тобто, вам не потрібно ці мелочі. Річ іде про ваше здоров'я, самопочуття, а від цього залежить довге пребування вас на цій землі. Розумієте?
Зараз така погода, таке сонце, ну, як говориться, жити хочеться вдвойне. І так, шановні, я не буду сьогодні сильно вас відволікати, але вся увага на жінок. Ще раз нагадуємо, що ми вас любимо і даруємо вам свою увагу та квіти. Все остальне ми зробимо самі. Да, тому що від цього залежить наше самопочуття. А розумієте, оцей стан, коли ми щось робимо і у нас виходить. Тому не будемо брати оці усі аспекти, там відношення, немає коханого, не можу дитину родити. Ну, оце все. Сьогодні ми поговоримо про філософію нормування ваги, яку можна застосувати у себе в житті, бути радісним і щоб у вас все виходило. І так, шановні, по-перше, шановні, да, чарівні жінки, вам потрібно усамітнитися, розумієте? І розпочати, послухайте, розмовляти з собою і задавати собі питання. Ось у нас така папка є робоча. І тут питання, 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 питання до тих пір, поки ви не скажете собі: я все зрозуміла, мені потрібно терміново розпочинати щось змінювати. Але почуйте мене, не ламайте все відразу. Не вам не потрібно це розчищати площадки і вибудовувати щось нове. Розумієте? Не потягнете. Значить, що ми робимо? Ми поряд з собою вибудовуємо, вибудовуємо себе, але нового. І в цього себе ми не втягуємо нічого зайвого, тому що все зайве робить, ну, потребує уваги, потребує охорону, догляду. Розумієте? Воно вам не надо. Воно потрібно вам в цьому відрізку один день, щоб всього було вдосталь. Та ще з залишком, щоб з кимось поділитися. Розумієте? Розумієте? Тут потрібно зрозуміти. Тепер, значить, розпочніть перше. Скажу три моменти. Перше. Розпочніть діалог з собою.
В тиші, розумієте? Поговоріть з собою і задавайте собі питання, які ви хочете. Не обмежуйте себе. Але питання, які ми задаємо, послухайте, послухайте. Як так сталося, що мене так рознесло по талії, по вазі? Розумієте? Неприємні питання. І не потрібно їх афішувати. Не потрібно це маніфестувати, лозунги писати. Тихо сам з собою я веду бесіду. Бесіда неприємна. Але ми робимо це в тиші. Розумієте? Друге питання. Якщо я така, як я є, а ми у своєму житті, це вже науково доказано, ми шукаємо задоволення. У кожній хвилині, секунді дай, дай задоволення, дай задоволення. Так от як так трапилося, що я зараз в такому стані? Відповідь очевидна. Я маю вигоду. І ось яку вигоду ви маєте, ви повинні собі сказати. Може, ви привертаєте увагу, може, ви доношуєте плаття е, після когось і немає спеціаліста вшити. Розумієте? Тобто, не обмежуйте свої відповіді. Ви одна, ви нікому не розкажете, але прохання. Записуйте, відкрийте справу, дата заведена, число і поставте багатоточие. Якщо в мене не вийде, ну прекрасно, звертайтеся до нас. Ось зараз ми взяли, ну, скажімо так, план під час Великого посту нормувати вагу і щоб моя вага була сімдесят сім кілограм. Тобто ми вже шукаємо, шукаємо гарні цифри, розумієте, парні. Ну, от мені нравиться сімдесят сім, але воно підтверджено розрахунком. Розумієте? Тобто, почуйте ще увагу, не потрібно з собою боротися.
Розумієте? Не потрібно. Чому? Тому що те, що заложено нам від природи, воно сильніше наших рішень, почуттів і всього остального. Так, шановні, ну і я сказав, що не буду перевантажувати. Це розпочніть діалог. Знайдіть відповідь на питання, яке задоволення я отримую від цього стану. А ви, скажімо так, по цьому житті шукаєте задоволення, просто вас занесло. Ви не знаєте закон інерції. Ну і третє, шановні, ми завжди поруч. І сьогодні вітаємо вас зі святом восьмого березня. Хай мир прийде до всіх, хай мир прийде в наші серця. І, будь ласка, будь ласка, нормуйте свою вагу. Це, скажімо так, лишнє, воно перестане нас втомлювати. А людина, яка по життю йде <clears throat> звільнена від зайвого, вона завжди дарує легкість, радість і, скажімо так, довголіття. Все, шановні, зі святом вас, гарного вам самопочуття. Пока-пока. Телефонуйте, залишайте коментарі і пам'ятайте, перші десять отримають оплату, як вони забажають, скільки їм не жалко від отриманих результатів. Ну і ті, хто вже підуть і сьогодні підпишуться на наш канал та залишать повідомлення восьмого березня, так, да, отримують п'ятдесятивідсоткову знижку. З вами був канал Схуднення для всіх або викинь із себе дурня. Ви мої умнічки. Пока-пока.